Ох, якби ви тільки знали, скільки історій пережила ця сироварня.
До прикладу, хоча б ось ця історія про сірих і білих мишей.
Ой, і не кажи, стільки шуму від них було.
Саме цю історію ми зараз вам покажемо.
Мартон! Мартон! Ну скільки ж можна спати? Мартон!
Ой, кішка.
Ну яка кішка? При чому тут кішка? Схаменись, лежить. Це я, твоя дружина.
А, це ти? А я то думав.
Нічого тобі думати, вставай!
Зараз, зараз.
Мартон, я сказала, підйом!
Але, Лідія, адже ще не рано.
Ой, ну при чому тут ранок? Зараз вечір, Мартон, пізній вечір. Давно пора вечеряти.
Вечеряти? Та що ж ти мене раніше не розбудила? Тоді мені не довелось додивлятись цей жахливий сон.
Ну от, я ще й винна, що він цілими днями спить, як баба. Нечувано, я тут готую, перу, прибираю, а він. Ну що ти мовчиш? Який там ще жахливий сон?
Ох, і не питай.
Ні вже кажи, коли почав.
Ну, якщо ти Лягаєш. Добре. Наснилось мені, що сижу я, сижу я. О! Що сижу я за маленьким столиком. На столику чиста скатертина, у мене на шиї серветка. Як раптом!
Що?
Ходиш ти?
Далі, далі.
І котиш перед собою величезний шматок швейцарського сиру.
І цей сон ти називаєш жахливим?
Почекай, дай доказати. На чому я зупинився?
На сирі.
А, так, це був такий величезний шмат сиру, що в кожній одірці могла поміститись ціла мишача родина.
Ого.
І я поправляю серветку і тільки збираюсь відкусити шматочок сиру, як раптом до столу підскакує величезний кошлатий кіт.
Як раптом. Ой!
Він кидає на тебе погляд і моментально хапає.
Мене
Навіщо йому хапати тебе? Це було набагато гірше.
набагато гірше.
Він схопив сир і забрав.
Гарненьке дільце. А ти то куди дивився, а?
А що я? Ну що я міг зробити?
Як це що я міг зробити? У тебе ще вистачає совісті питати, ні, ну ви полюбуйтесь на цього роззяву. У нього з-під носа тягнуть шматок сиру, а він тільки блимає очима. Ось так то ти дбаєш про свою сім'ю.
Але Ліді,
Що, Ліді? Ну що, Ліді? Тільки спиш цілими днями.
послухай.
Не бажаю нічого слухати. От яка з тебе користь? Тільки я одна про все дбаю. І взагалі, якби не я, ми вже давно померли з голоду.
Ну це вже занадто.
Так, а чия ідея була переселитися в цю сироварню? Може, твоя?
Ні, твоя.
Отож бо. Стривай, а де дитина?
Шома?
Шома, ну звичайно Шома. Хіба у нас інші діти?
Ні.
І навіть цю єдину дитину ти не зміг виховати так, що він не спізнювався до вечері.
Але ж я, але ж ти. Але...
Ой, одна мука з вами, ти постійно спиш. Шома постійно десь носиться. Ой, ой-ой-ой, а раптом він випадково забрів на горище.
На го- горище?
Прямо в зуби до великого катамага.
Ох, як тобі могло в голову таке прийти?
Шома, Шомочко, що ж робити?
Та ну постій.
Ой-ой, Шома, Шомочка, ой, Боже, Шомочка.
Та ну зас... Та, та, поч... та почекай, заспокойся!
Заспокойся, коли мій єдиний син.
Та з чого ти взяла, що з ним щось сталося?
Шома!
Що сталося? Ей!
Мамо, тут я, що за шум?
Шома, синку, ну де ж ти був?
Та де мені бути? Я просто собі гуляв містом.
Ось бачиш, Вікі, виявляється, він просто гуляв містом.
Ой, а я боялась, що ти, не дай Боже, заліз на горище.
Та заспокойся, мамо, я й до горища і близько ніколи не підходжу.
І правильно робиш, синку. Великий кіт Маг не знає жалю.
Це найжахливіший кіт на всьому білому світі.
Він чаклун.
Він на все здатний.
Та знаю, знаю, ви вже мені стільки разів про це говорили.
Я хочу, щоб ти як слід це запам'ятав.
Добре, я тільки що одного не розумію.
Чого ж?
Якщо великий кіт Маг дійсно на все здатний, чого він жодного разу не спустився до нашої сироварні?
Ну, не знаю, не знаю. Але з нас цілком достатньо його голосу, що ми щодня чуємо.
Ой, жахливий голос, як згадаю, найбільший шматок у горлі застряє.
Заспокойся, Віка, не хвилюйся.
Ой, так, так, вистачить жахів. Шома, їсти.
Ну, мамо,
Ой, гаразд же, говори.
у нашому місті з'явилися дуже дивні миші.
Миші?
Так, і не які-небудь миші, а білі миші.
А білі миші?
Так, білі як...
Можеш не продовжити. Вистачить брехні. Білих мишей не існує.
І все-таки вони є.
Мартон?
Так?
Існують білі миші.
Ні.
Ось бачиш.
І все-таки вони є. А серед них була така красива молода мишка.
Ой, і теж біла.
Так, як найсвіжіший сир. Ні, якщо не випавший сніг.
Білі миші, щойно випавши сніг, зовсім забрехався. Я сказала їсти.
Ну,
Їсти! Рокфор, бринза, сир голландський.
Сир ковбасний, сир сирний.
На хліб масло, на масло сир.
Сир на сир теж непогано.
Швидше сюди, тут пахне сиром.
Ах, Альбін, це просто нестерпно. Ви вже три години тягаєте нас по цьому огидному місту і все марно.
Та я ж кажу, ми вже на місці. Запах іде сюди. А ось і двері.
Вони, напевно, замкнені.
Зараз подивимось.
Ах, ну що за жахливий день? І навіщо ми тільки втекли від Закаріаша?
Так може, може повернемося?
Ніколи!
Є. Є.
Ага, тут є лаз. Зараз подивимось, що там.
Будьте обережні, Альбін!
Не треба мене лякати, Віолетта. Пішов.
Альбін! Пішов. Ах, ай-яй-яй-яй-яй. Що з нами буде, доню, якщо...
Що якщо?
Якщо твій батько не повернеться?
Як не повернеться? Чому?
Хто знає, які небезпеки можуть підстерігати за подібними дверима. Фруже, я так боюся.
Заспокойся, мамо.
Ага, що я говорив, порядок.
Альбін, ну що там?
Сир, Віолетта, сир. Там ціла сироварня. Рокфор.
Рокфор?
Ковбасний сир.
Ковбасний сир? Я йду, Альбін.
Одну хвилинку. Є тут одна заковирка.
Яка?
У цій, у цій сироварні живе
Кішка?
не кішка, шановна Віолетта, ще гірше.
Дві кішки.
Ні, одна, одна мишача родина.
Хм, ну і що ж тут такого поганого? Такі ж миші, як і ми.
У тому то й справа, що не такі. Вони сірі, Віолетта, абсолютно сірі.
Сірі миші? Ах, мені зараз стане погано. Невже вони такі ж сірі, як і ті, що на млині, які?
Абсолютно вірно, Віолетта, абсолютно вірно.
І з цими мишами ви маєте намір жити під одним дахом, Альбін, з сірими мишами.
Ну що ж робити? Треба ж десь жити. За мною. Йдемо.
Ну так. Шома, візьми ще шматочок бринзи.
Дякую, мамо.
Ой, що це?
Де?
Он, он там, Марто, це білі миші.
Заспокойся, Гігіке. Вічно тобі всякі жахи ввижаються. Білих мишей не існує.
Якщо я кажу, що я бачу білих мишей, значить я дійсно їх бачу.
Але ж ти сама говорила, що білих мишей не існує, а те, що ти говориш.
<clears throat> Прошу вибачення за турботу, тисяча вибачень, смачного. Дозвольте, однак, представитись. Мене звати Альбін. Це моя дружина Віолетта, а це наша дочка Фруже.
Здравствуйте.
Привіт, Фружі. Хочеш сиру, Фружі?
Мартон! Скажи нарешті що-небудь!
Здравствуй.
Не те, не те! Скажи їм, що! По-перше, нам нема про що розмовляти з білими мишами. По-друге, ми вже вечеряємо.
О, продовжуйте, будь ласка, а ми тим часом.
Я ще не закінчила.
Мам!
Помовч! А по-третє, ми не любимо гостей, тим більше непроханих.
Е, Ви неправильно зрозуміли. Ми зовсім не в гості прийшли.
Що це означає?
Ну, просто ми подумали, що ця сироварня досить простора. І вирішили теж тут оселитись.
Тут?
Ну так.
Та, та, та по якому це праву? Як це?
Так само, як і ви, шановна, по тому ж самому праву.
Марто, ну що ти сидиш? Прожени їх зараз же, а то я за себе не відповідаю.
Попереджаю вас, пане, мене менш гострі зуби, ніж у вас. Я вмію постояти за себе.
Заспокойтеся, Альден, пошукаємо краще інше місце.
Ні. Ми залишимось.
І хочеться вам принижуватися до лайки з цими сірими мишами.
Що? По-твоєму розмовляти з нами значить принижуватись? Ах ти жердина неотесана!
А ти, ти здоровила.
Я здоровило? Ну почекай мене, зараз я повибачу! Все, буде своєї шапки! Та пусти мене!
Ну що ж, поговорили і досить. Я більше не маю наміру розмовляти з цими сірими мишами. Маю честь повідомити вам, що віднині права половина цієї сироварні буде нашою.
Що?
І якщо вам не подобається наше сусідство, можете переселятись в інше місце.
Ма... Мартон! Та, та...
Йдемо.
Ну тато. Невже ти не можеш нічого зробити?
Зараз, пізньої ночі. В такий час я можу робити тільки одне – спати.
Схаменись, скоро ранок!
Що? Ранок так ранок.
А далі?
А далі буде.
Скільки можна спати, Мартон?